Найвищу нагороду, яка є у Чернігові, почесний громадянин міста, пожиттєво отримають четверо героїв. Це військові, котрі самовіддано тримали оборону міста. Завдяки їх професійності і мужності вдалося відстояти наш регіон та відігнати ворога, підкреслив секретар міської ради Олександр Ломако на засіданні спеціальної депутатської комісії дванадцятого вересня.
Є пропозиція Владислава Атрошенка генерал-майору Ніколюку Віктору Дмитровичу, полковнику Збройних сил Ході Леоніду Олексійовичу, який керував першою танковою, полковнику Брижинському Дмитру Володимировичу, який керував безпосередньо обороною міста Чернігова в лютому-квітні, і полковнику Висоцькому Олексію Олексійовичу, який керував силами територіальної оборони міста Чернігова, присвоїти почесне звання почесний громадянин міста Чернігова.
До речі, наших воїнів, які самовіддано боронили Чернігів, вже відзначили і в Пентагоні. Там висловили своє захоплення українською армією, яка захищала нашу територію та не дала можливості рашистам накоїти цієї біди, яку ми, на превеликий жаль, бачили у Бучі, Ірпіні, Гостомелі та в деяких селах нашої області, які знаходилися в окупації. За словами Олександра Ломако, нагорода «Почесний громадянин» – це можливість нам, чернігівцям, висловити ще раз свою подяку та повагу до справжніх героїв. А таких, насправді, в нашому місті дуже багато.
Сотні тисячі чернігівців проявили себе дуже героїчно під час подій лютого, березня, початку квітня. І ми пропонуємо, крім, на сесію міської ради, крім питання про почесних громадян, винести ще питання про запровадження нової нагороди, скажімо так, медалі за оборону Чернігова. І на ній буде написано «За оборону Чернігова лютому-квітні у дві тисячі двадцять другому році».
Медалі за оборону Чернігова отримають всі, хто проявив найкращі свої людські якості в боротьбі з ворогом, зазначив секретар міської ради. Протистояння українців, зокрема чернігівців проти окупантів, ще відкриє нам багато прізвищ, які обов'язково увійдуть в підручники історії. Тому важливо тих, хто зміг вижити, і тих, хто загинув, зараз вшанувати. Віримо, що ця кривава війна, яку розгорнула Росія, завершиться перемогою українського народу. І цей подвиг наших воїнів-героїв ніколи не доведеться повторювати.